У мене галюцинації.
Мушу щось тобі сказати. Ральфі мертвий.
Який Ральфі?
Передали, що ти вбив свого пса, бо знав, що не повернешся.
Так і сказали. Мій Сем. Добрий був пес. Я взяв його цуценям.
Тобі краще.
Ні.
Що робитимеш?
Спочатку оклигаю, а потім вони за все заплатять.
Яку зброю встановлюють на триногу розмірами 43 на 43 на 29? Це просто М3. Різну зброю аж до кулемету 50-го калібру. Навіщо цій установці 100-метровий кабель діаметром у чверть дюйма? Чого вам? Зайдіть на цей сайт. Тактична дистанційна система.
Потерпи.
Давно хотів спитати. У тебе хлопець є?
А що? Я й далі маю бути безутішною вдовою. Минуло вже 3 роки.
А. Я спитав, щоб раптом не підстрелити того, хто зайде без стуку, шукаючи тебе.
Немає. Постійного хлопця в мене немає.
Непогано. Трохи заіржавів, але. Слухай. З тебе вийшла б гарна медсестра. Ти просто героїня, врятувала мені життя. Пора. Мені вже час.
Вони не дадуть тобі спокою. Ніколи. Доки тебе не знайдуть.
Ми переведемо стрілки на іншого. Ось на нього.
Це ж як?
Вб'ємо одним пострілом двох зайців.
Свагер?
Так.
Рушниця.